Головне питання за підсумками гри. Чорноморець виграв, команда здобула 3 очки і піднялася в турнірній таблиці ще на одну сходинку. Ви також бачите такі підсумки цієї гри головні? Що є 3 очки, і це головне.
Ну, гнівити Бога не буду. Не можна це робити в такій ситуації. Треба дякувати за те, що ми сьогодні отримали. Ми отримали 3 очка і вирішили саме найголовніше завдання, яке стояло сьогодні. Далі, наступне, про що можна говорити, це про саму гру. Тут, звичайно, виглядало дуже все неважно, але я би не хотів навіть про це говорити і якось критикувати кого-небудь з футболістів там, чи шукати там ну, причини цього, бо я самі причини знаю, які я і десь собі так уявляв цю гру десь таким чином, що це не буде якась блискуча гра, сама гра, таке якесь яскрава вона не буде, бо я бачу футболістів, я бачу, наскільки вони переживають, наскільки вони відповідальні, наскільки тисне на них цей тягар того низького місця в турнірній таблиці, того, що команда на вильоті. І, як правило, думаю, що ну, це було передбачувано. Хоча все ж таки надіюся, що ми краще справимось з цим ділом і будемо виглядати на полі ліпше. Зате маємо картину, розуміємо, над чим треба працювати, бо це вже уміння протистояти тиску, уміння в будь-якій ситуації стратегічній показувати свій футбол, грати на своєму рівні, це вже мова йде про щось більше, про щось таке серйозне. Думаю, що нам в цьому напрямку ще працювати треба дуже багато.
Команді не вистачало сьогодні Зігі і Демченко. За моїми спостереженнями, ці гравці, коли вони виходили, вони нижче певного рівня не випускалися. Ну і, можливо, я помиляюсь.
Ну, так скажу вам глобально в цілому, що Чорноморець на даний момент укомплектований недостатньо, дуже недостатньо. Команда повинна бути по-іншому укомплектована, і вона не повинна відчувати втрату одного-двох гравців. На даний момент, звичайно, у нас втрата любого гравця, це відчутно. В кожній грі це було відчутно, особливо десь під кінець сезону, коли почались там пропускати футболісти по карточках, які накопичуються. І ми розуміємо, що щоб не було таких ситуацій, коли ми У нас футболіст пропускає один чи два, і ми вже виглядаємо значно гірше, чим виглядали з ними. Да, для цього команда повинна формуватися, ну, бути укомплектована набагато краще. Я повторюю ще раз.
Що з Войтяховським є якась інформація, хлопець вийшов 7-8 хвилин і, на жаль.
Інформація, напевно, вже буде така точніша, ну, напевно, завтра, там, після такого обстеження. Але попередня картина дуже неважна. Дуже неважна.
Дякую. Останнє питання. Останні тижні команда грає в такому режимі. Ну, всі команди в УПЛ грають через 3 дні на четвертий. Ну, так, календар розроблений. А ваш Чорноморець, ви вже бачите, команда, ну, готова в такому темпі грати, якщо, ну.
Я думаю, що якщо би, ну, собі так гіпотетично якось уявити ситуацію, щоб ми грали в Єврокубках там, і, ну, відповідно, буде такий календар, як зараз ми маємо цих там пару тижнів, то Чорноморець ніяк до цього не готовий. Абсолютно ніяк, бо команда, я ж сказав, не укомплектована так, як потрібно. Да, через те, я думаю, що це в тому складі, в якому зараз ми є, це просто неможливо було б. Бо ще треба враховувати, який футбол ми граємо, наш стиль, він досить енергозатратний. Можливо, він енергозатратний особливо відчутно на тій стадії, коли ще не сформований сам футбол, сама гра. І, ну, я вам відповів на питання. Це просто, ну, ми просто до цього були би не готові абсолютно. Але я не скажу, що це було би, ну, якщо би це було трошки на більшому такому проміжку часу. Думаю, що тут зіграти 3-4 гри через 3 на 4, ну, думаю, що ми повинні з цим справитися.
Дякую вам, Роман. Дякую.